Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Ми поговоримо далі про схід нашої країни. Дуже жорсткі бої продовжуються за Бахмут, і звідти з'явилися такі вражаючі ефектні кадри підриву багатоповерхівок у одному із районів Бахмута. Можемо побачити ці кадри, нічні, власне кажучи, кадри. Просто таки складаються ці будинки після потужних вибухів. Йдеться про те, що у цих будівлях засіли окупанти, вагнерівці, і їх підірвали саме наші військові, от спеціальні підрозділи цю операцію провели для того, щоб знищити фактично опорні пункти гнізда, де засіли окупанти, вагнерівці. І це було необхідно абсолютно зробити. Взагалі Бахмут зараз спустошений, в першу чергу російськими обстрілами артилерійськими. Адже бої вже активні за місто тривають фактично півроку, от чисто півроку саме за місто Бахмут. Вже підійшли приблизно ще у, у вересні восени до меж Бахмута окупанти і почали його обстрілювати. І за ці півроку, звичайно, місто виглядає страшно. Можемо ще кадри з району вокзалу подивитися. Там якраз ідуть бої за цей вокзал, за залізничну колію, за залізничні вузли в центрі Бахмута. І ось як дим піднімається над будівлями у центрі Бахмута посеред дня. Звичайно, битва надзвичайно жорстка і важка. В складних умовах доводиться тримати оборону нашим військовим, адже із трьох боків ворог наступає, обстрілює дороги, логістичні зв'язки на підступах до Бахмута і має чисельну перевагу ворог. Ми розуміємо, що фактично всіх вагнерівців, які все ще залишаються у цьому районі, які взагалі в природі існують, усі вагнерівці стягнуті до Бахмута на штурми міські. Тож там продовжуються дуже-дуже активні бої. А як виглядають умови саме на дорогах біля Бахмута? От весняний час теж маємо кадри, як наша техніка просувається по цьому весняному бездоріжжю. Ось М Т Л Б тягне гаубицю три сімки, так, і це от в умовах саме такого весняного бездоріжжя, мокрого ґрунту, болота, так, яке доводиться, от, власне кажучи, пробиратися, яким доводиться в такий от спосіб витягувати артилерію. Ну і такі ж подібні складні умови у наших захисників на Луганщині, зовсім поруч активний е, такий гарячий напрямок біля Кремінної, Лиманський напрямок, про те, яка ситуація на Луганщині, на фронті. І запитаємо ми у Сергія Гайдая, екс-голови Луганської О В А, з нами на зв'язку пан Сергій. Пан Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
І розкажіть, будь ласка, власне кажучи, як зараз триває там оборона на фронті на Луганщині, і Лиманський напрямок, звичайно, нас дуже цікавить, що біля Сватового відбувається, наскільки інтенсивні бої.
Ну, ситуація на Луганщині залишається стабільно важкою, але там повністю контрольованою нашими силами оборони. Найважчий напрямок – це напрямок якраз Кремінної. Туди російські окупаційні війська кидають і надсучасну там свою техніку, і резерви всі. Намагаються все ж таки вони продавити оборону наших сил оборони. І, напевно, на другому місці по важкості це Білогорівка, тому що, ну, так само вже дуже величезний час ця територія, колись було нормальне квітуче село, але зараз це реально тільки територія з назвою Білогорівка, тому що там взагалі нічого живого не залишилося, жодної будівлі. Постійно обстрілюються, так само намагаються штурмувати з різних боків, але на сьогоднішній е, час, як би не було важко, е, всі наші захисники міцно тримають там оборону, ніяких проривів з боку російських окупаційних військ немає. Хоча, ще раз е, скажу, що вони дійсно, вони там намагаються кидати туди ну, величезну кількість сил і засобів. І там е, дрони камікадзе, і дрони, які і скидають так само боєприпаси, і техніка важка, і танки, і артилерія. Тобто там достатньо важка ситуація. Ну, але тримаються наші хлопці, і ми, безперечно, що е, далі підтримуємо зв'язок. Я особисто спілкуюсь з нашими там військовими е, і допомагаю, чим зможу.